Ми сьогодні з корішем прийшли з роботи. Ну, там крили кришу. Фух, зморились, коріш аж позіхає, але сьогодні ми будемо робити розпаковочку. Підписник. Буду відкривати топором, тому що він під руками, бо я на нього буду робити огляд. Купила собі такий топорчик, потім вам покажу. Кока, будемо робити, що тут посилка. Він щось занюхав. Він щось занюхав. І підписник сказав, що тут щось є для коріша. Кока, тут щось для тебе є. Давай подивимося. О, так запаковано. Кок, що це тут? А ну давай перевіряй. Перевіряй щось. Що тут? Дивіться, як запаковано гарно. Що це тут таке гарне? А ну давай, перевіряй. Тут щось для тебе є. Ану лапкою рий. Рий лапкою. Щось тобі? Ма, що це там? Що? А ну, ну, ну. Що це там? Тобі щось є? Що це тут тобі? Косюль, що це там? Ну витягай, давай, раз там все ти витягаєш. Що тут? Перевіряй, що там є. Ну тут от, всередині, напевно, щось є. <laughs> А ну, ну. Так от трошки сюди направлю. Давай, ну витягай. Що там є щось тобі? Що це там? Ма! Ой, що це? Ігрушка! Іграшка нова, да? Ма, яка гарна! Ти дивись, яка, що це лисичка? Лисичка яка, на? Ма, який! Боже, а радості! Що це таке? Ма! Дякуєм, каже, дякуєм. Пішов уже все. Ма, яка та іграшка нова. А радості якої, ма. Що це в тебе? Покажи. Покажи. Ой, ще й пікає Косюнь. Ой, яка іграшка. Яка іграшка гарна. Вже все поперевертав тут. Все поперевертав. <laughs> Він дуже радий, дуже дякує. Він дуже таке любить, так що прямо угадали на 100%. Дивіться. <laughs> Косюля. Косюлькін.
Ай! <laughs> Ласощі для собак. Косюнь, тут тобі ще штучки, вкуснюшки є всякі. Клас, дякуємо. Це він де не натішиться. Всякі тут косточки, штучки, вушка. Так, класно. Так, це корішові буде презентик тут. Твоя вкусняшка? Ділитися будеш з кимось? З псів чи ні?
Нічого, він жує так.
Фунтику дасиш одну?
Фунтик немає зубів, тим більше.
Ой, понравилось йому, сподобалось. Не знаю, як це він ніде знімати, тому що там так не то тішиться, гаркає. Так, що тут у нас? Ой, ще багато. Клас! Дивіться, ще такі шоколадочки. Класні такі. Аж три штуки. Я, блін, я ж тут, мені треба худнути. У мене вже тут такий добрий, як ці куби такі. Не куби, а цілий сплошний куб жира. Але, ну, на осінь буду худнути, може. Клас, дякую. Забагато, я не знаю, це багато мені. О, тут ще, дивіться. Мілка така. Мілка. З начинкою, бісквіт такий. Так. З горішками Міленіум шоколадочка така, з арахісом і пряничками. Угу. Так. Вау! І мілка з горішками, з фундуком. Така велика, я не знаю. Ну, це я в шоці. Це, ну, просто обжертись. Ну, якщо чесно, мені треба дієта, я стільки з'їсти не можу, так що буду ділитися, тому що, ну, треба тримати себе в формі. Ще такий пакетик є. Зараз перевіримо, що тут. Кока, ну тихенько! Він там <laughs> перевертається. І в пакетику раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім конвертиків. Що це таке в мене буде? Червоний конвертик відкриваю. Що це? <gasps> Вау! Це парфуми! <laughs> Ні, ну я дуже люблю парфуми, якщо ви знаєте, це взагалі. А, вау, дуже гарно пахне. А, клас, такі, знаєте, щось з ноткою такого чоловічого.
Чогось, як, з ноткою фруктів. Ну, дуже класні, дуже класні, мені подобається. Такі, знаєте, я під них би оділа такі, значить, брюки, брючний такий костюмчик. Подобається, буду ними користуватися. Класні взагалі. Блін, парфуми. Ну, це хтось дуже так підійшов з креативом. Дякую. Угу, я таке чула. Да-да-да-да. У мене таких ніколи не було. Зараз клас! Боже, я взагалі дуже люблю парфум. Клас. Ну, ці перші, це щось з чимось. Я вам серйозно кажу, дуже класно пахнуть. Дуже класно. І мені подобається, от такі, знаєте, пробнички я теж частенько тако затестити беру, того що бувало таке ж і не раз, що я купувала і не вгадувала. А це дуже класно, тому що це дуже цінно, ці пробнички, бо того, що ти можеш їх спробувати. Тобі подобається або ні, так. Мені нагадує щось таке, як би це не дивно звучало, але коли я була в Дубаї, от там, коли ти заходиш в ті всякі такі бутіки, якісь там, не знаю, Дубай Мол, ще щось, і от там от такі якісь запахи. Якось мені дуже нагадує ці Дубай, коротше, нагадує. Чи кардамон, чи, ну, не знаю, щось таке. Класні, теж дуже кльові. Це взагалі просто клас. Мене вже скули вилиці, то зараз будете мені писати. Юля, такого слова немає. Вилиці вже болять від того, що посміхалась. Ну, це капець. Зараз заплачу. Все. Просто так приємно, якщо чесно. Людина так заморочилась. Це капець. Все. Ой, треба було мені трошки передихнути. Просто, якщо чесно, от ви мені пишете, що хтось мені пише, що я під кайфом, бо постійно радісна, хтось ще щось. Але насправді я не то, що радісна завжди, я просто дуже емоційна. Ну, в принципі, оптимістка, але тобто я і радію емоційно дуже, прям сильно, але я і так само і плакати <laughs> можу, і злитися емоційно, і, ну, в принципі, емоційно просто. Так, номер 3. Лот номер 3. Тонка кола.
Від Moncler. Угу. Нагадує щось дійсно, як чупа-чупс є такий з колою. От щось воно мені таке, бо тут коло. Напевно, воно так воно і колою пахне. Так воно і колою, в принципі, пахне. Це точно. І чимось такими, якимось ладаном, не ладаном, щось таке. Ну, це трошки не моє. У нас ще цілих 4 конвертика є взагалі. 4! Клас. Так. Moncler Jardin Exclusive. А, пахнуть. Теж якимись фруктами такими. Ну, ці дуже гарні, дуже гарні, клас. Деліна Ла Рос. О, Деліна — це від Parfums de Marly. Я її дуже хотіла, ну я хотіла класичну Деліну. Мотив один і той самий в них. В них є там Деліна Exclusive, Деліна Ла Рос, класична Деліна, там, і все таке. Це? Блін, я Деліну так собі хотіла, якщо чесно, я вам кажу. Я так її хотіла, але я досі її хочу, але просто мені гроші жалко, якщо чесно, бо парфуми дорогі. Так. Клас, клас, клас! Так, куди, куди, куди? Так мені шкода вже її вицейкувати. Блін, кайф, кайф. Я десь чула, що якась, не пам'ятаю, якийсь то лі Snoop Dogg, то лі хтось там. Ну, якийсь чоловік, популярна якась американська зірка, користується Деліною. Ну, я не знаю, якою з них, там, La Rose чи Exclusive, чи яку там. Воно пахне розами такими. Взагалі, в парфумах запах роз я не люблю. Правда, мені зовсім не подобається. І ніде вони мені зовсім не подобаються. І, ну, не люблю. Але в Деліні вони якось так добавили акуратно цю розу, зробили так якось акуратно, що мені дуже подобається. Вона така ніжна, вона чимось така, не знаю, як таке відчуття, щоб вам уявити приблизно, як пахнуть ці парфуми. От уявіть, дівчина йде по такому весінньому саду, і вона йде в такому пушистому сатіновому платі, якомусь таке, з підюбником таким, що розвівається. Вона йде, і там такий шлейф, от така легка якась вона мені така дуже-дуже, дуже подобається. Так, і реально так хотіла собі. Дуже дякую, клас. Це взагалі просто дуже клас. Дякую. У нас іде. Таке щось схоже я. Вони чимось схожі на парфуми номер 2, які я відкривала. Дерев'яної нотки я тут, якщо чесно, не чую. Ну, для мене свіженьке, воно ніяке не важке. Дуже класне, його можна на кожен день використовувати. Такий Класний, класний аромат. І, до речі, я перший раз взагалі знайомлюся з цим брендом. В мене ніколи не було такого, я навіть ніколи їх не тестувала. Дуже дякую. Ну, це сьогодні ви зробили мій день. Якщо чесно, вечір. Я дуже приємно вражена. І у нас останній розовенький конвертик. І що в нас тут? Зараз ми перевіримо. Бренду Louis Vuitton. Я взагалі не знала, що в них є парфуми, якщо чесно. Так, ми зараз відкриємо. Схоже на цукерки. Отак, як багато-багато цукерок. Як раніше були в таких ж залізних коробочках круглих, були цукерки, багато таких маленьких карамелік. Оце мені нагадує така совокупність цукерок, дуже багато. Ну, гарно пахне. Тут другі ці мені дуже сподобались, перші дуже сподобались, а ще якісь там, ну, коротше, багато-багато, які мені сподобались. За Деліну це взагалі окреме дякую, бо я дуже хотіла їх спробувати. І от якісь, не пам'ятаю, які, мені теж дуже сподобались. Як вони називаються? Оце Bois Imperial від Квентіна Біша. Мені вони дуже сподобались. Ніколи цієї марки нічого в мене не було. Вони такі кльові, зовсім не схожі ні на що. Класні. Я чула, що є такий парфюмер Квентін Біш, але в мене нічого не було. Дякую, дякую. От такий огляд, надіюсь, вам сподобалось. Ну, якщо ні, то ні. Це так своїми цими парфюмерними. Я просто не могла не відкрити і вам не поділитися своїми емоціями. Дякую велике Олександру за такий класний подарунок. Ви нас дуже порадували. Порадували коріш до цієї пори, що мені вже приносить цю лисичку, натішитись не може. І, до речі, це дуже класна іграшка для собак. Обично такі резинові є м'ячики. Він їх... У нас теж є м'ячики, але є такі звичайні, я не знаю, якісь така, як резинові, він їх дуже швидко розгризається, йому от там на 20 хвилин. А ця іграшка, з якою це вічна, він довго нею буде гратися, у нас схожі були. І це така резина дуже-дуже така цупка, тобто її не роздерти, він її не роздере. Він нею дуже довго буде гратися. І ходить нею, все, вона вже вся мокра в його слюнях. Дякую вам велике, нам дуже було приємно.